Каже побратим, я тебе там намалював. Приходжу, дивлюся і написано «Дирік». Ну, кажу, друже, ну навчить тебе, за парту посадить, навчить, як писати Дєрік, <laughs> правильно.
Демобілізований військовослужбовець Володимир Алєксєєв показує свій фронтовий автомобіль. Серед сотень написів на ньому знімальна група Суспільного звертає увагу на слово «Дєрік». Чоловік пояснює, це його позивний, який отримав через роботу педагогом.
Логотип наш ударної групи «Хантерс»,
До широкої війни очолював школу в Гнідинцях.
я вже говорив. Як мені як бальзам на душу, що школа зробила ривок на 10 років уперед, буквально за цих півроку.
За півроку, які пропрацював на посаді, встиг зареєструвати будівлю школи як пам'ятку архітектури місцевого значення, ділиться Володимир. Облаштував міні-спортзал, відкрив футбольний гурток. Мав ще багато ідей, каже чоловік, але з початком російського повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України.
Воєнком, так. А на той час був у нас воєнком, який був у зоні АТО, тобто, ну, знаєш, що таке війна. І коли відправили перших хлопців, я одразу до нього говорю, я не залишусь, я хочу до них, відправте мене чи з кимось там. Він мене дуже відмовляв, бо, ну, каже, ти не уявляєш, що це таке взагалі, подумай, тим більше, ну, керівник школи, там, бронь є і все решта. Кажу, ні, якщо другої партії не відправити, то я сам, ну, чи...
Наступних 2 місяці, каже чоловік, провів у Конотопі на Сумщині.
Так. 23-й рік в Чорнобаї пробули весною формування батальйону.
Там саме формувався перший батальйон 58-ї бригади. До його складу Володимир доєднався як піхотинець.
Перші кадри війни трапились уже на Донбасі. Бахмут був живий, коли тільки ми туди заїхали. Ну, околиці Бахмуту, Зайцеве, Весела Долина, 46 днів ми провели кожен у своєму окопі.
Чим глибше, тим краще.
Володимир пригадує, що саме в тих окопах він зрозумів, який військовий фах хоче опанувати.
До нас на позиції приїхали якісь заряджені такі хлопці на пікапі. Тоді я й не знав, що таке Starlink, а вони там з Starlink, там рації в них круті там. І з наших позицій вони запустили дрон. І для нас це було щось ніби в фільмі якомусь Нетфліксі, там, ну, це, ну, як він летить дрон, і ми в реальному часі бачимо, що ось там за посадкою ворог.
У жовтні 2022 року, після другої ротації на Донбасі, Володимира Алєксєєва перевели до 61-го батальйону, який виконував бойові завдання на українсько-білоруському кордоні. В той час, говорить чоловік, зустрів побратима з власним дроном та почав його освоювати.
Слава Україні, друзі! Усім вітання!
Так.
Почали літати розвідкою для досвіду, для практики, розвідка на Білорусію. Ну, командування, в принципі, ж все бачить, що відбувається в батальйоні. Побачили, що, ну, мою якби тягу і мою цікавість до дронів. І типу, ну, хоч займайся. І тут з'являється у нас перша партія дронів від якоїсь громадської організації. Я починаю працювати над їх налаштуванням, над цим. І міняється штатка, і з'являється у штатному розписі батальйону, з'являється посада інструктор.
Наступними місяцями, каже Володимир, пройшов курс пілотування розвідувальними дронами у військовій школі «Боривітер» та організував навчання за особистою програмою вже у своєму батальйоні.
Розбив батальйон на групи. В мене кожного дня було заняття, це були тренінги.
Паралельно Володимир пройшов курс пілотування дронами «Камікадзе» та почав долучати волонтерів до їх придбання. Перші бойові вильоти, пригадує, вже здійснював на українсько-російському кордоні.
Це було на Чернігівському кордоні. Знайшли муром, ну, цю ж камеру ворожу, і її треба було знищити, але я туди не долетів.
Ділиться, спершу багато чого не вдавалося, тому, аби краще освоїти пілотування дронами, поїхав у відрядження на Лиманський напрямок.
Там же реальний ворог уже на кордоні, це вже ДРГ, це вже обов'язково охорона повинна бути, коли ми літаємо.
Чоловік каже, в період роботи на російсько-українському кордоні найбільше запам'ятав, як знищили російського офіцера.
Приходить по оперативці інформація. Під час розмінування нашого снаряду поранено офіцера. Нам командування присилає офіційне підтвердження, це була ваша вибухівка, на вашій вибухівці знищено ворога. Найщасливіший <laughs> день був для нас взагалі. Перший знищений ворог.
У жовтні 2023 року 61-й батальйон відбув на виконання бойових завдань на Куп'янський напрямок. До того часу, пригадує Володимир, разом з кількома побратимами пройшов ще один курс – пілотування бомберами. Це дрони, що після скиду боєприпасів повертаються до пілотів.
Так почалась формуватися ударна група. Я і Паша літаємо на мавіках, аутелях розвідка. Потім уже я і Ігор уже пілоти FPV. Потім уже з'являється Жека на бомбері. Ми дронами зупиняли купу штурмів.
Конфірм. Да, на целіку?
Счастливые улыбки.
Свою ударну групу військові назвали «Хантерс», ділиться Володимир.
Бренд «Третя штурмова», там, а ми свій хочемо бренд. Ось. І там різні назви були, і ми всі зупинились на мисливці. І такі мисливці, мисливці, там відео знімаємо для Тіктока, мисливці їдуть на полювання.
У нас все добре, ну як добре. Тюль вилітає трошечки, так все добре.
Ми працюємо.
Це типу як ідея, це не конкретна кількість людей, де конкретно є хто які завдання виконує.
Кілька тижнів тому, говорить Володимир, звільнився із лав ЗСУ та чекає на результати конкурсу на посаду освітнього омбудсмена. Нині відвідує своїх демобілізованих побратимів та збирає їх підписи на своєму фронтовому автомобілі.
Покрию все це лаком. Далі буде видно, можливо, навіть авто перейде в якийсь музей. Може, аукціон якийсь влаштуємо. Наразі це дуже велика пам'ять, дуже-дуже, кожен підпис дуже цінний, прям дуже цінний. І це прямо, ну, гріє душу.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.